Ану.
Сьор.
Ні, не сьо. Твердо. Со.
Со.
Угу.
Р. Тер.
Сортер. Що це означає сортер? Ну, чекай, чекай. Сортер. Що це означає? Що ми що? Сортуємо, бачиш? О, з одною дирочкою на одну дирочку, з двома дирочками на два кілочки, з трьома дирочками на три кілочки і з чотирма дирочками на чотири кілочки. Зрозуміла? Давай.
Су. К.
Ні, ні, ні.
Р. С.
С. Нема со. С. С.
С.
К.
К.
Ре.
Р. П.
К.
К.
Молодець.
Р. П.
Скрепка, бачиш?
К. Р. П. К.
Угу. Далі.
Ру. Ч. К.
Молодець.
Ручка.
Молодець.
Відери. Ч.
Це.
Це.
Це. Супер.
Вау.
Угу.
Коник. Пірамідка.
Молодець.
Пірка.
Пірамідка.
Я люблю це, я таке велике.
А ну, що це таке? А ну, що це таке?
О. В. С. К.
Ві.
В. О. Лі. В. Ч. Т.
Ці, ці.
Т. Т.
Ці воскові олівці.
Ой, що таке люблю?
І це ти любиш. Все добре, давай.
Та я люблю малювати. Я люблю співати.
Ну, давай. Ну, це дуже добре. Давай.
Ну, я так нравится.
Давай, читай.
Чекай. Дудочка.
Чка.
Дудочка.
Ду, до. А ну ще раз. Ду, до, ч.
Дудочка.
К. Молодець.
Дудочка.
Далі.
Пенал. Пенал.
Молодець.
Кубики.
Супер.
Неваль.
Ля, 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 ля.
А.
Ти ва прочитала.
Ва. Ля. Ка.
Бач, неваляшка чому називають? Бо вона ніколи не паде.
Я три рази дивилась.
Вона не валяється, вона...
Я это, это телефон дивилась.
Та, вона не валяється, вона не може впасти, перевернутися не може.
Такі. Я это.
Ма. Чи.
Ні, не чи.
Що?
А яка то буква? Ну нагадай. А що ти на головку одягаєш, коли холодно?
Не знаю.
Чапку? Що на голову одягає дитина? Чи шапку?
Чапочка.
Ні, ми одягаємо не чапочку, а ша.
Чапко. Шапочку.
Шапку. А що це у тебе? Оце? Ану, помацай.
Голова.
Ні, не горло. Шийка. Ану, пощупай її.
Шийка.
Отако ручкою пощупай.
Шийка.
Шия. Ану, повтори. Ага.
Шия.
Шия. Запам'ятаєш?
Да.
Ш. Ш. Ану, ще раз читає.
Шия.
Угу.
Шия.
Читай ще раз. Ма.
Мачи.
Ну, та не чи. А що ми казали?
Казала
Що ми казали?
мечі.
Ні, не чи ми казали. А як ми казали? Що це у нас?
Блін, забув.
Ну. Шия.
Шия.
Шия. Ну, тепер читаємо.
Машинка.
Ну. Молодець, молодець.
Машина. Колей.
Угу.
Колей.
Супер.
О, такі я хотіла.
Угу.
З.
Ні, це разом читається.
З. Д.
Дз.
З. Д.
Ні, дивись на мене.
З. Д. Д.
Аріна, подивись на мене. Дз.
З.
Ні, ні, ще раз на мене. Дз.
Д. З.
А тепер швидше. Дз.
Д.
Дз.
З.
Але ротик відкрий на е. Дз.
З.
Дз.
З.
Дз.
З. Га.
Га.
Г.
Га. То Г буква.
Г.
Дз, га. Молодець.
З. Г.
Угу.
Лінійка. Лінійка.
Ні, лі, ні.
К. Q.
К. Дивися, оця капелюшок, оцей, бачиш, рисочка, каже, що ротик має бути закритий.
К.
Бачиш? Лі, ні, К. Угу.
Ч.
Ні.
Ч.
Ні, ні.
Как букву забула.
Так дивись на мене, усмішка. Ц.
С.
Р.
Р. К. Л.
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 М'який знак, то як у нас? Що ми казали? Коли у нас м'який знак, он без мене.
Л. Л.
Арінка, подивись на мене. Коли м'який знак, то що? Ротик який має бути? Закритий. Закритий. А ну, вставай, пострибай трошки, відпочинь. Так, дитина відпочила, тепер працюємо далі.
Ножи.
Усмішка. Ці.
Сі.
Так, коли і, ротик має бути відкритий.
Хочу водички.
Водички, ну йдемо пити водички.
Ти.
Ти знову забула, яка то буква?
Яка?
Ні, чекай.
Що це в тебе? Ану.
Буква.
Оце. Що це в тебе? Арінка. Це, ану, помацай за себе. Шия. То зо.
Шо, зо, ши, ко,
Шит. Зошит.
шо, т, что,
Так. Давай. Зараз будемо давай ще, давай читаємо ще. Давай, давай, давай.
с, т,
Не маси. Зразу сте, сте,
Т, П, Л, Р,
ле. Молодець.
П, П, К, П, К, П, Під, С, Та, В, К,
Ну, супер. Ой, бачиш, як гарно.
Б, Л, К, Н, Т,
Т, молодець.
Х, Л, Б,
Не Х, а Г. Ні-ні, Арінка. Г.
Г, Г, Л, Б,
Г. Ло. А не ло, не льо, а твердо. Г. Ло. Г. Г.
Г, Л, Л, Б,
Ло. Ло. Угу. Бус. Угу. А ну, ще це?
К, Л, Л, О, Р,
Льо. Ні, це разом читається. Льо.
Л, Л, Р, В,
Льо. Угу. Другий рядочок.
З,
А тут.
Ой, О, Л, В, Ч, Т.
Угу. Ці, молодець.